Останніми тижнями Miley Cyrus знову опинилася у центрі уваги, зачаровуючи публіку не лише своїм неперевершеним голосом, а й справжньою харизмою та яскравим стилем. Після виходу нового альбому Something Beautiful поп-зірка офіційно відкрила нову еру у своїй творчості – насичену, інтенсивну та яскраву, як ніколи раніше. Пісні з альбому вже зайняли почесне місце у плейлистах шанувальників, але справжнє свято тільки починається. Майлі презентувала також візуальний поп-твір під назвою Something Beautiful – романтичне та захоплююче поєднання музики й образів, виконане у вишуканому кінематографічному стилі. шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року цей амбітний проект мав світову прем'єру на престижному фестивалі Tribeca. На червоній доріжці Miley Cyrus з'явилася у вражаючій довгій сукні з сітки від Скіапареллі, доповненій пухнастим пальто. Її образ став справжньою інтерпретацією діви сімдесятих у сучасному стилі – сміливий, стильний і неповторний. Ця нова глава у творчості Miley Cyrus доводить: вона не просто поп-зірка, а справжня ікона, яка вміє надихати і завойовувати серця нових поколінь. Чекаємо на подальші сюрпризи і враження від її мистецтва.